Вифлеємський вогонь миру – міжнародна скаутська акція, що відбувається щороку напередодні Різдва. Її мета – передати символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа тим, хто потребує підтримки, як знак добра та єдності. Сьогодні Вифлеємський вогонь передали і на П Т Р К.
В Києві до Верховної Ради, звідтіля на волонтерський бал. І сьогодні ми раді вітати наших медійників, наших надійних партнерів, з якими ми привезли перший вогонь миру в наше місто і продовжуємо ту гарну традицію. Сьогодні з нами нове покоління, нові новаки, нові пластові, новак і новачка. І, звісно, вся наша станиця. Ми радо дякуємо вам за ту роботу, яку ви проводите для того, щоб в нашому місті люди відчували інформаційну безпеку, підтримку, бачили свої благодійні справи, які роблять наші містяни.
Вже чотири роки передавати вогонь миру допомагає пластунам Укрзалізниця. Наше місто приймає його вже шостий рік поспіль. Цього разу до передачі долучились наймолодші представники.
Ми принесли вогонь миру. Він для мене значить, що ну, буде перемога в Україні.
А для тебе?
Що буде перемога в країні.
Я два роки вже ходжу в пластуни, а зі школи.
А я е, два роки теж.
Пластуни передають Вифлеємський вогонь миру не лише як символ святкового настрою, а й як нагадування – світло є там, де його несуть люди. Вогонь також побуває у різних павлоградських закладах, а потім його передадуть військовим. Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Анна Макабула. Новини П Т Р К.